Поговоримо сьогодні про те, що вбиває наш сучасний світ. А саме про злість, ненависть, заздрість та багато чого. Ви знаєте, якщо так добре подумати, то якщо трохи зазирнути назад у минуле, мені здається, що декілька десятиліть тому люди не були такими, як сьогодні. І тому маємо війни, тому маємо багато розлучень. Люди просто перестали говорити один з одним. Таке поняття, як розмова, вона зникає. І засмучує той факт, що люди не розуміють цього. Іноді декілька слів можуть настільки змінити ситуацію, що ви просто не уявляєте собі. Але факт залишається фактом. І проблема в тому, що, на жаль, немає такої кнопки «Стоп», щоб зупинити все це. Добре обдумати, зробити певні висновки і змінити цей напрямок, як кажуть, в один кінець. Я не знаю, чому так. Не знаю, чому все так змінюється. Світ просто перевернувся із ніг на голову. І ця тенденція, вона не змінюється. На жаль, люди, говоріть, розмовляйте, не робіть необдуманих вчинків, тому що, як кажуть, слова інколи міняють наші долі. Міняють настільки все швидко, що потім дуже важко все змінити. Заздрість, ненависть, гордість, наша гординя, наше внутрішнє его настільки почало домінувати в нашому житті, в цьому світі, що ми просто перекреслюємо все і всіх на своєму шляху, тому що мусить бути я, і лише моє я, я правий, я права, і ніхто не знає краще за мене. Якоюсь мірою я погоджуюся з цим, ось, тому що ваше життя – це ваше життя, і ви вправі робити те, що ви хочете. Але іноді це ваше право настільки вбиває вас потім в майбутньому, змінює оточення, в якому ви знаходитеся, змінює людей, які вас оточують. Друзі, що я хочу цим сказати? Будьте просто добрішими. Звичайно, ніхто не відміняє те правило, що потрібно ставитися до інших так, як ставляться до вас. Але в якості винятку можна зробити деколи невеличкий експеримент. На зло відповідайте добром. Якщо ефект буде хороший, продовжуйте жити за цим правилом. А якщо ні, то міняйте правила.
Міняйте своє оточення. Не знаю, але все якось так заплутано, все якось так сумно, не знаю. Думайте над цим. Обирайте правильних людей. Обирайте вірні думки з усіх думок. Фільтруйте свої слова, фільтруйте своє оточення. Так, це ваше життя. Робіть з ним, що хочете. Але трішечки якоюсь певною мірою пригальмовуйте своє внутрішнє его і перестаньте думати лише про себе. Ви не центр Всесвіту, ви не король, але все ж таки розмовляйте, коли є сенс розмовляти про ту чи іншу проблему. Обговорюйте. Краще стріляти словами, ніж потім розгрібати всі наслідки після сказаних слів. Важко повернути довіру, важко повернути втрачене кохання, коли, як кажуть, вже багато наломано дров. Контролюйте свої емоції, будьте тією людиною, яка керує емоціями, а не емоції керують вами. Я знаю лише одне, що одні ліки проти всього цього – це лише старатися, хоча б посміхнутися прохожій людині, сказати дякую Богові, дякую за те, що цей день настав, що ви живі, здорові, тому що, по суті, кожен новий день – це новий початок, який відкриває багато можливостей. Тож використовуйте ці можливості на всі 100%. Використовуйте. І не забувайте, що можна змінити багато чого в житті, але одне, чого не можна змінити, це час. Тож бажаю вам, хай цей час буде раціонально використаний вами. Рухайтеся в тому напрямку, в якому ви рухаєтеся, але все ж таки оглядайтеся деколи назад, щоб проаналізувати свої вчинки, свої дії і щось відкоригувати для того, щоб дійсно йти правильним шляхом. Я розумію, що ці слова, які сказані мною, вже багато раз пересказувалися іншими людьми, але я думаю, лишній раз нагадати про це не завадить. Бажаю всім добра.